Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Лев, чаклунка і стара шафа. Розділ чотирнадцятий. Тріумф чаклунки. Як тільки чаклунка зникла з очей, Аслан мовив: «Нам треба негайно залишити це місце. Тепер воно знадобиться для інших цілей. Цієї ночі розіб'ємо табір біля Берунового броду». Всім дуже кортіло спитати Аслана, як це він домовився з чаклункою. Проте його обличчя було таке суворе, а в їхніх вухах іще дзвеніло від його рику. Отож ніхто не наважився щось питати. Далі усі поснідали просто неба на вершині пагорба. Трава під яскравим сонцем вже підсохла. І взялися згортати шатро та пакувати речі. Ще перед другою пополудні вони здійнялися з місця і рушили на північний схід. Не поспішали, бо йти було недалечко. Першу половину дороги Аслан пояснював Пітерові план майбутньої битви. Як тільки чаклунка завершить те, що надумала, говорив він, то разом із тими, що її підтримують, сховається у замку і готуватиме відсіч. Може, тобі вдасться відрізати їй шлях до замку, а може і ні. Далі Аслан окреслив два варіанти. Якщо битва з чаклункою відбуватиметься в лісі, і якщо доведеться нападати на її замок. Увесь час він радив Пітерові, як ліпше керувати діями. Наприклад, треба скерувати кентаврів там і там. Або ти мусиш послати розвідників туди і туди, аби впевнитись, що чаклунка не готує цього і цього. Пітер спитав: Але ж ти будеш там, Аслане. Я не можу тобі цього обіцяти, відповів Лев. І знову заходився навчати Пітера. Останню частину шляху Аслан ішов поряд із Сюзан і Люсі. Говорив він мало і весь був оповитий сумом. Ще до настання вечора вони спустилися до розлогої долини. Річка там мала доволі широке річище, але дно було плитке. Це й був Берунів брід. Аслан звелів зупинитися тут. Але Пітер сказав: можливо, ліпше перебратися на той берег і розкластися там? Тут чаклунка може напасти на нас вночі, і хто зна, що тоді буде. Аслан, здавалося, думками був десь далеко, але тут стрепенувся, змахнувши розкішною гривою, і перепитав: Га? Що таке? Пітер повторив усе знову. Ні, відповів Аслан якимсь глухим і далеким голосом. Ні, вона не нападатиме цієї ночі. Він важко зітхнув, а тоді додав: Все одно добре, що ти про це подумав. Так повинні мислити воїни. Та зараз це не має значення. І вони почали закладати табір. Асланів присмерковий настрій, здавалося, передався всім. Пітерові не давала спокою думка, що йому самому доведеться провадити битву. Усвідомлення, що Аслана може не бути поруч, геть позбавляло хлопця впевненості. Вечеряли мовчки. Кожен відчував, що ця трапеза якась інша, особлива, не така, як учорашня чи навіть ранкова. Виглядало, ніби добрі часи, ледве розпочавшись, уже добігли кінця. Сюзан була стурбована тим, що діялось. Її переповнювали якісь незрозумілі передчуття, і дівчинка ніяк не могла заснути. Спершу вона пробувала рахувати овець, але почула у темряві, що Люсі глибоко зітхає. «Не спиш?» – запитала Сюзан. «Не можу. Я думала, що ти заснула. Слухай, Сюзан». «Що?» «У мене таке відчуття, наче над нами щось нависло. Якесь лихо».
Справді, уяви собі, у мене теж. І це якось пов'язано з Асланом, вела далі Люсі. Ніби з ним щось має статися, або він сам щось зробить. Він був сам не свій цілісінький вечір, міркувала вголос Сюзан. Люсі, чому він говорив, що його може не бути з нами під час битви? Що це має означати? Ти ж не думаєш, що він здатен покрадьки втекти і покинути нас на призволяще, правда ж? А де він зараз? Спохопилась Люсі. Може, у шатрі? Не думаю. Сюзан, пішли на двір. Може, побачимо його. Ага, ходімо, погодилась Сюзан. Все одно ж не спимо. Дівчатка, обережно ступаючи, навпомацки пробралися до виходу і вислизнули із шатра. Ясно світив місяць, і було тихо-тихо. Тільки річка плюскотіла на кам'яному перекаті. Раптом Сюзан схопила Люсі за руку і прошепотіла. Дивися! Там, на краю галявини, під деревами, вони побачили лева, який поволі віддалявся від них у бік лісу. Не промовивши жодного слова, дівчатка рушили за ним. Лев піднявся на крутий схил пагорка, що здіймався над річкою, а далі взяв праворуч і опинився на тій самій стежці, якою вони спускалися сюди від камінного столу. Лев ішов далі й далі, то ховаючись у темній тіні попід високими деревами, то знову виходячи на освітлені блідолицим місяцем відкриті полянки. Тієї ночі випала рясна роса, і дівчатка геть промочили ноги. А ось лев, лев геть перемінився. Тепер він зовсім не був схожий на того Аслана, якого вони знали. Хвіст його волочився по землі, голова опущена долі, а лапи він переставляв так повільно і важко, наче його змагала страшенна втома. Далі вони пішли через широку галявину, і лев несподівано спинився і оглянувся.
Місце було відкрите, сховатися ніде. Тікати теж якось не випадало, тож дівчатка попрямували просто до нього. Коли вони підійшли зовсім близько, лев зітхнув. Ох, діти, діти, навіщо ви пішли за мною? Ми не могли заснути, відповіла Люсі. А потім відчула, що не треба нічого більше пояснювати, бо Аслан усе знає. Будь ласка, дозволь нам піти з тобою. Хай куди ти йдеш, попросила Сюзен. Хм. Аслан на хвильку замислився, а тоді мовив. Кажу вам, я радий, що не сам цієї ночі. Гаразд, можете йти, якщо пообіцяєте зупинитись, коли я скажу. Далі я піду один. О, дякуємо, дякуємо, обіцяємо, зраділи дівчатка. Вони знову рушили вперед. Лев посерединці, а дівчатка обабіч. Як же повільно він ступав! Його велика шляхетна голова схилилася додолу, а ніс, здавалося, зачіпав траву. Раптом лев спіткнувся, і з його грудей вирвався тихий стогін. Аслане, любий Аслане, кинулася до нього Люсі. Що сталося? Чому ти нам не розповіси? Може, ти захворів, любий Аслане? Спитала Сюзан. Ні, відповів Аслан. Я сам і мене змагає сум. Покладіть руки мені на гриву. Ось так. Хочу відчувати вас поруч. Що ж, ходімо. І ось дівчатка зробили те, чого пристрасно бажали, відколи вперше побачили лева. На що, проте, ніколи не зважилися б без його дозволу. Вони занурили свої змерзлі долоні у дивовижну лев'ячу гриву і давай гладити її. Так і йшли цілу дорогу. За якийсь час дівчатка зрозуміли, що піднімаються на той самий пагорок, де був камінний стіл, з того боку, де дерева доходили до самої вершини. Коли ж вони порівнялися з останнім деревом, яке звідусіль оточували густі кущі, Аслан зупинився і сказав: Діти, діти, далі вам іти не можна. І хай що трапиться, вас не повинні бачити. Прощавайте. Дівчата гірко розплакалися, хоча самі не знали чому. Прилинули до лева, цілували його гриву, ніс, лапи і великі сумні очі. Врешті він м'яко відсторонив їх і сам пішов на верхівку пагорка. Люсі й Сюзан принишкли, сховались у кущах, дивлячись йому вслід. І їхні очі широко відкрилися від побаченого. Навкруж камінного столу з'юрмився величезний натовп найрізноманітніших істот. Ясно світив місяць, але у багатьох із присутніх у руках чорно чаділи смолоскипи, які викидали вгору зловісні червоні язики полум'я. А присутні, що то були за істоти? Велетні людожери зі страшними іклами, вовки, люди з бичими головами, духи недобрих дерев та отруйних рослин. Решту створінь я просто не годен описати, бо інакше дорослі заборонять нам читати цю книжку. Скажу лише, що там зібралася всяка нечисть. Ненаситці, ярежниці, інкуби, привиди, жахи, песиголовці, злі феї, пропасники і чорнокнижники. Одне слово, увесь почт чаклунки, який вовк скликав за її наказом. Посеред того юрмиська біля самого столу стояла їх володарка. Коли ті потвори побачили лева, що йшов до них, то геть змішались від жаху і безладно завили. Навіть чаклунку, здавалося, охопив страх. Та вона зробила над собою зусилля і дико залилася недобрим сміхом. «Дурень!» – закричала вона. «Дурень прийшов! В'яжіть його чим скоріш!» Люсі та Сюзан затамували подих, очікуючи, що зараз пролунає дужий Асланів рик, і він одним пружним стрибком розмете вражу силу.
Але нічого не сталося. Чотири відьми, вискалившись і ненаситно косуючи у бік лева, спершу побоювались підійти і виконати наказ, а далі стали поволі наближатись до Аслана. «Зв'яжіть його, кому кажу!» – повторила біла чаклунка. Відьми кинулись на Аслана і аж заверещали від утіхи, коли виявили, що він не чинить жодного опору. Тоді злі гноми та бридкі мавпи підбігли допомагати і разом легко перекинули велетенського лева на спину та вмить зв'язали йому всі лапи докупи. Вони так галасували і торжествували, немов здобули велику звитягу. Хоча якби лев оборонявся, то, напевно, однією лапою розметав би усе це кодло. Але ж він не видав жодного звуку, навіть коли вони затягнули мотузки так тісно, що ті глибоко врізалися в тіло. Зв'язаного Аслана поволокли до камінного столу. «Зачекайте!» – крикнула чаклунка. «Спершу його треба поголити». Серед її прибічників прокотився дикий регіт. Людожер з ножицями в руках виступив наперед і заходився біля Асланової гриви. Чик-чик-чик клацали ножиці, і на землю хвилями падали золоті пасма. Невдовзі людожер відступився, і дітям з їхньої схованки стало видно Аслана. Голова його зробилася такою маленькою без гриви. Вороги також помітили, як він змінився. «Гей, та це ж просто великий кіт!» – вигукнув один. «І це той, кого ми так боялися?» – підхопив інший. Юрмисько заметушилось довкола Аслана. Брало його на кпини, кидаючи фрази «Киць, киць, киць, бідолашний котик» або «Скільки мишей вполював сьогодні, шолодивий коцуре» або «Може, хочеш молочка, Мурчику?» «Ух, як вони можуть!» – схлипнула Люсі, і сльози покотились по її щоках. «Тварюки, тварюки!»
Коли минуло перше потрясіння, безгривий Аслан здавався їй іще більш мужнім, шляхетним, ще більш стражденним, аніж досі. Одягніть йому намордник, звеліла чаклунка. Потвори радісно заходилися виконувати те, що вона сказала. Асланові досить було розімкнути свої могутні щелепи, і не один з тієї навісної зграї, як стій, залишився б без рук і лап. Та лев навіть не ворухнувся. Здавалося, це ще більше їх роздратувало. Тепер і ті, які боялися підступити навіть до нього зв'язаного, осміліли і накинулись звідусіль. Дівчатка вже не бачили Аслана. Навісна юрба оточила його зусібіч. Його копали, били, опльовували і при цьому реготали. Нарешті їм це набридло, і вони поволокли зв'язаного лева до камінного столу. Лев був дуже великий і важкий. Їм заледве вдалося підняти його на кам'яну брилу, що служила стільницею. Там його міцно прив'язали. Боягузи, боягузи, ридала Сюзан. Вони все одно бояться його навіть зараз. Аслан був стягнутий так сильно, що не міг навіть дихнути. Сувої мотуззя вкривали його з голови до ніг. Юрмисько стихло в очікуванні. Чотири відьми зі смолоскипами в руках стали на поготові по чотирьох кутах столу. Чаклунка скинула зі себе мантію зовсім як минулої ночі, коли перед нею був Едмунд, і заходилася гострити ножа. Коли тьмяне світло смолоскипів упало на нього, дівчатка побачили, що ніж мав дивно зловісну форму і був зроблений не з криці, а з каменю. Та ось чаклунка підійшла до Аслана і зупинилась біля його голови. Лице чаклунки спотворювала злість, але лев дивився у небо, і в його очах не було ні гніву, ні страху, хіба печаль.
Перед тим, як завдати удару, вона нахилилася і з тріумфом сказала: «Ну що, чия перемога? Дурню, ти гадав, що порятуєш людського виродка, цього зрадливого хлопчиська? Зараз я замість нього вб'ю тебе, бо такою була наша угода. І так сповниться древнє передання. Та коли тебе буде принесено в жертву, хто перешкодить мені убити його також? Хто заступиться за нього? Хто вирве його з моїх рук? Дійшло до тебе врешті-решт, що ти віддав мені Нарнію назавжди? Сам згинеш намарне і йому нічим не допоможеш. Знай це і сконай у відчаї. Дівчатка не бачили, як вона опустила ножа. Вони просто не витримали б цього і замружили очі.